Діди, мої батьки, мої родичі, а їх було багато священниками, монахами, вчили мене, як іти в життя змалку. Водили мене, коли мені було десять, одинадцять, дванадцять років, по монастирях прекрасної Полтавщини. Тітки водили, побожні були. І я вже знав багато з того, чому ті монастирі повставали, чому збиралися в них похі... ченці і черниці, чому моя прабабуня теж пішла в монастир і померла з схиігуменією, себто найвищим чином, коли людина відрікається від цілком від цього земного, а вона перед тим на Полтавщині два монастирі переорганізувала, і ще один десь аж у Криму Покровський попросили її будувати. Там і тітка похована, теж монахиня Гавриїл. Прадід, овдовівши з другим таким козаком, як він, продали земельку та й пішли до Києва, купили собі добрий шмат землі і побудували там Іоновський скит. Я й тепер був в могилі, не знайшов його. Все перевернуто, все якось не так виглядає, негарно виглядає. Правда, перебудовують там. Але той храм старенький, який вони поставили в минулому столітті, того храму немає. Від нього ще показували, що десь там дошки якісь лежать. Але я дякую Богові за те, що я мав змогу принаймні над його могилою стати. Він теж був натхненником цілої моєї родини, ну і мене. Війна, в якій теж, дякуючи тому, що кликали до боротьби за власну волю, за власну державність. Порвала вона і мене в кінці тієї нашої боротьби за незалежність кінчилися трагічно. Мене в обійми тоді молодого ще взяла, взяла Волинь. Конкретно кажучи, Кременеччина. Кременецький дуже міцний тоді вже повітовий союз кооператив. От з Шумську починаючи, я і почав, так би мовити, життя на Волині. Правда, що прийшов двадцять другий рік і нас повикидали всіх тих, що були в українській армії з-над кордону. За що повикидали, то старші люди знають, чим той двадцять другий рік кінчилося, коли до, вибирали до Сейму, то тільки шістнадцять привели рідних українців. Отже, за це нас повикидали, що ми трохи помагали, тому що тільки українці були. Отже, бачите, і такі у мене спогади. А потім все вони були міцніші, міцніші і міцніші. Волинь мені дала можливість і вчитися, і закінчити необхідні вищі школи. Волинь мені, Волинь мене покликала бути і послом від неї. Перше, тяжко було мені перше покликання, а останні два, коли я цілком був незалежним від жодних угруповань, від жодних партій, то мені легко йшло. Значить, з людьми. Люди, ми тоді багато відкрили і хат тих просвітянських, і кооперативу, Луцьк і Рівне. Луцьк і Рівне. Це два місця, може, які найбільше я переховував з вдячністю Богові, що тут я мав можливість жити. В Луцьку ми книжки українські церковні друкували. Там було товариство імені Петра Могили. Дуже багато цінно. Вибороли ми собі, коли старші люди пригадують, як ми під Почаїв ходили, теж з символикою, правда? І виборювали. Отже, все це складалося на те, що прошу я вас усіх, мої любі і дорогі, я з вдячністю переховую. Я з вдячністю переховую. Переховав я дітей усіх. Маю вже дев'ять правнуків. Лише жінка, коли мінялася тут влада у сороковому році, то вона дірочку таку маленьку в голові, то з тією дірочкою її в Львові поховали. Вона в Рівному була, була вона в Рівному цілий третину Рівному була соціальною опікункою. Там на вулиці Корженьовського, потім навіть її назвали вулицею моєї жінки. То коротко тривало. Я шукав ту хату, та якось не трапили ми вчора. Отже, як бачите, я дуже з вами зв'язаний.
Дуже, і, і я переживаю дуже радісні хвилини. Грабник. Ну, грабник, мені тут нам недале, недовго прийшлося жити над грабником, але була одна така дуже, я не знаю, трагічна хвилина. Якраз мене вже не було тут, я, я, але ще тут діти мої були. Ще діти були. Жінка вже була покійницею, але діти були часово. Тут гімназія ще була відкрита. І от старша донька, тут молодша є е, внучка, а старша внучка йшла до школи. І якраз понад грабником вели, знаєте, туди, де то, то як то містечко далі, Турчин чи як? Турчин? Ну, от бачите, не забув. Ні. А там були такі, знаєте, кар'єри глиняні на цеглу. І туди вели, туди тоді щось кілька тисяч, десятків тисяч жидів, значить, там замучили, постріляли. Вона вийшла до гімназії, знаєте, і, і якраз трапила люди, маса йшла рано, ну, то її впхали в ту, в ту, в ту масу, що посовалась. Але бачите, почали ті кричати, що вона православна, що вона той, і пхати взаду, взаду, взаду. Якийсь чех був старенький солдат, то її взяв за руку та як пхав якусь фіртку, і так моя Тамара живе, слава Богу, гарних мені внуків і гарних правнуків. О, а Маруся, то теж тут її донька зі мною тепер старша. Отже, бачите, я вам розпочав просто розмову з вами. Ви слухали уважно службу Божу, ми молилися то усердно. Мені тяжко вже по трьох тижнях, у нас пере, по дорозі ставили затриматись, і щоб ми один другому в очі всі подивились. Я людям, а люди мені. То були дуже зворушливі е, хвилини, дуже радісні хвилини. Знаєте, оці пуцвірки маленькі, ну ходи сюди ближче, бо от, коли ж будеш великим, таких ж виростеш. Правда? Отже, дуже радісно було. Але то запізно трохи приїхав, то вже пора не та. Але радісна була хвилина. Я бачу, розумієте, що люди не забувають того, що е, Історія нашого народу так тісно пов'язана з історією церкви української, що її не розділиш. І що церква – це є та серцевина, ота середина, що коло неї найцінніше збирається, найцінніше кожного народу, і люди, і з'явиська, і дорібок обростає. Без церкви, я думаю, що не буде України. Як тільки буде рідна церква, як вона буде міцна, як вона буде в об'єднанні, то вона буде дуже цінним джерелом, вона буде криницею великої сили, великої сили. Уже ось тепер нам легко побачити, що вона робить, робить враження на інші народи. Бо нам, нас мало знають у світі, а коли вони чують, що ми стараємося, щоб наша церква була <clears throat> повніша, щоб наша церква була видна людям, щоб вона дійсно виявляла все те, до чого Бог її покликав. А Бог покликав кожну церкву, кожному народі його церкву, його церкву, церкву, очевидно, побудовано на засадах науки, що її залишив Христос. Я говорю про християнські церкви, бо в світі, знаєте, є різних і сект, і різних церков. У нас у Німеччині, оце недавно читав статистику за минулий рік, тепер вже подають, то кажуть, що різних отаких е, релігійних ніби організацій, то є щось майже чотири сотки. Можете собі уявити. Більше то є так, аби ніби Бога хвалить, а по суті, для того, щоб дайте наминайте, та на мене вас лиха година. Знаєте, такі ходять, збирають собі і удають. Потім читаємо часом там і в газетах, що це все грають на церкві, бо знають, що церква людей добрих збирає, людей ще.